Вітаю, дорога церква! Сьогодні разом з вами хочу роздумувати над місцем Святого Писання, яке записане у книзі Приповістей, шістнадцятий розділ, двадцять другий вірш. Ліпший від силача, хто не скорий до гніву, хто ж панує над собою самим, ліпший від завойовника міста. Автор каже про те, що перемогти іншого легше, ніж перемогти себе. Подумайте тільки, покласти на лопатки суперника словесно чи буквально легше, аніж стримати себе від гніву. Завоювати ціле місто легше, аніж опанувати себе. Ціле місто завоювати легше, ніж стримати себе.
Думаю, кожен, хто був у скрутній ситуації, коли наступає якась спокуса, коли хочеться відреагувати, ну, так як наша людська природа хоче відреагувати, наскільки важко себе стримати. І наскільки часто люди схильні не стримувати себе. І бувають різні реакції, бувають різні наслідки. Хтось просто поводить себе так, як негоже, чи явно, чи всередині своїми думками, своїми бажаннями. Хтось може впасти в гріх, хтось ще якісь речі робити, які не личать людині, яка знає Бога. Але, знаєте, людина, що цікаво, людина в цій ситуації, вона схильна виправдовувати себе, виправдовуватися обставинами оточуючими, виправдовуватися тим, що якісь інші люди неправильно поступили по відношенню до неї, і тому вона так відреагувала. Так ми, так ми влаштовані, такою є наша гріховна природа, що зазвичай ми бачимо проблему в комусь іншому, а не в нас самих. Але справа в тому, що насправді ми самі живемо своє життя, ми самі будуємо його, ми самі приймаємо рішення, і нам, не комусь, а саме нам відповідати перед Богом за те, що ми робили, що ми думали, що ми казали і як, як ми себе поводили. Чому ж так стається? Що, що, що криється за цим? Якось до Христа прийшов молодий чоловік, який з точки зору оточуючих його друзів, рідних, близьких, просто людей, які йому зустрічалися, він жив самим правильним і прекрасним життям, можливо, навіть хтось його хотів наслідувати, хтось ставив його комусь іншому в приклад. І читаємо, що сталося. Ця історія, я впевнений, ви всі її знаєте, історія про молодого юнака записана в Євангелії від Матвія, дев'ятнадцятий розділ, шістнадцятого по двадцять другий вірш. І підійшов ось один, і до нього сказав: «Учителю добрий, що маю зробити я доброго, щоб мати життя вічне?» Він же йому відказав: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Коли ж хочеш війти до життя, то виконай заповіді». Той питає його: які саме? А Ісус відказав: «Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй батька та матір і люби свого ближнього, як самого себе». Говорить до нього юнак: «Це я виконав все, чого ще бракує мені?» Ісус каже йому: «Коли хочеш бути досконалим, піди, продай добра свої та й убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та й іди вслід за мною». Почувши ж юнак таке слово, відійшов, зажурившись, бо великі маєтки він мав.
Як на вашу думку, хіба чи дійсно Богу так важко догодити? Чи дійсно Бог ставить людині, кожному з нас, зрештою, якусь таку недосяжну планку, яку неможливо, неможливо ніколи досягти? А, зовсім ні. Насправді, Бог бачить нас зсередини, Бог бачить наші бажання, Бог бачить наші мотиви, Бог бачить і знає, що рухає нами. І у випадку цього юнака були речі, які він, йому прекрасно вдавались, в нього, напевне, було гарне виховання, були хороші батьки, він жив в хороших умовах. Але була проблема. Для нього це були багатства, для нього це були гроші, які стали тим каменем, через який він спіткнувся. Не обов'язково ця сама річ є проблемою для когось із нас. Хтось, маючи складні а, відносини з батьками, може абсолютно легко розставатися з грошима, жертвувати їх, а, абсолютно ніяк до них не відноситися, і, і в нього все буде в порядку, яка, якою б багатою ця людина не була. Але для цієї людини буде проблема поважати батьків. Я знав таких людей, і це дуже сумно, що образи на батьків люди проносять через все життя, і навіть в дорослому віці вони тримають, і це їх не пускає до того, щоб наблизитись до Царства Небесного. Це можуть бути не батьки, це можуть бути ще якісь інші речі, які не дають людині жити так, як Бог хоче, щоб ця людина жила. То, то до чого нас закликає Слово Боже. І, знаєте, ці мотиви, справжні мотиви, які рухають людьми, вони а, виходять назовні. Їх можна старанно приховувати і для усіх створювати гарну картинку, але потім трапляються обставини, коли ці речі вони виходять назовні і їх уже не приховати. Я пригадую, колись у школі а, у нас влаштували таку акцію, в лапках він називався «Зріз з математики». Це виглядало так, що йде звичайний урок, скажімо, української літератури, ми щось там читаємо, обговорюємо якийсь твір українського письменника чи поета, і тут посеред уроку заходять викладачі з математики, кажуть всім діставати листочки, пишуть на дошці приклади, завдання, і ти повинен на них відповідати, їх вирішити. Абсолютно неочікувано, ніякої підготовки, ніхто не давав тему, ніхто навіть не знав, коли це відбудеться, ніхто нікого не попередив.
І результати нашого класу були дуже сумними, як я думаю, і інших класів. Навіть відмінники, які а, добре знали математику, навіть їм не вдалося, не вдалося набрати високі бали. А, щось схоже відбувається в житті. Без попередження ніхто не каже мені з вами, що знаєш, завтра в тебе буде така спокуса, підготуйся до неї, подумай, що ти відповісиш тій людині, як ти себе поведеш, продумай свій план. Так не відбувається. Спокуса, вона з'являється, якась ситуація, вона з'являється, і ти повинен діяти тут і зараз, приймати рішення тут і зараз. І від цього рішення потім залежить як наше життя тут, так і від цього рішення може залежати наше, чи наше життя, наша спільність з Богом у вічності. І те, яке рішення людина прийме, як вона себе поведе, залежить від того, наскільки людина готова, наскільки людина перебуває в слові, наскільки людина перебуває в відносинах з Богом, наскільки людина має глибоку віру і глибокі переконання, християнські переконання. Ми проживаємо зараз складні часи в нашій історії, складно кожному з нас, і люди інколи схильні виправдовуватись обставинами. Якби не війна, якби не криза, якби ще не щось, я би зробив би інакше. Але насправді, створюючи собі поблажки, ми робимо дуже погано для нашої душі. Кожного дня ми робимо якийсь вибір. І кожен цей крок, він визначає наше майбутнє. Тому важливо питання потрібно задавати собі кожен день. Як я живу? Чи моя життєва дорога, чи кожен поворот на житті, моїй життєвій дорозі наближає мене до вічності з Богом, чи навпаки віддаляє, чи я їду у протилежному напрямку? Нехай ця думка, це питання, воно залишиться з нами, кожен з нас може подумати про це над тими обставинами в житті, які були в нього, в яких він живе і що чекає на май... нас в майбутньому. І Слово Боже, воно є джерелом для підбадьорення, воно дає відповіді на кожне питання, і воно нам підказує, як нам жити і які рішення нам приймати. Амінь.